Насправді є системи зв'язку прямі і системи зв'язку з ретриками. Пряма система зв'язку. Робота точка-точка, peer-to-peer. В цьому випадку мені треба, щоб мій канал зв'язку виконував певні вимоги. Ну а насправді вимоги, щоб загасання цього каналу було менше, ніж якийсь ліміт. Ліміт написаний на коробочці, коли я купую апаратуру. І зараз я покажу, все відкритою лежить і продається. Варіант інший. На шляху моєї апаратури в мене йде горка, літаючий апарат, ну а оператор знаходиться з іншого боку, з пультом. Мені треба керувати цим апаратом. Напряму сигнал пройти не може. За рахунок поглинання вгорі, за рахунок заломлення на макушці гори, звичайно, може бути, але це не найкращий варіант. Тому прямі системи зв'язку використовуються там, де фактично є пряма оптична видимість. І знову-таки це окрема тема для бесіди. Пряма оптична видимість на мові зв'язківця означає, що у вас відкрита так звана, а оце прийдеться подивитися картинки, перша зона Френеля. Перша зона Френеля – це та зона, яка суттєва для поширення енергії електромагнітного коливання. Це ми малюємо промінчик світла, а коли ми будуємо систему зв'язку, ми малюємо трошки інакше. Ми малюємо, що якби промінь, ми бачимо одне одного, передаємо дані, але ми розуміємо, що енергія передається в межах еліптично обмеженої зони, в якої дальність луча L1 і луча L2 дорівнює L1 плюс половина довжини хвилі. Я нагадаю, що довжина хвилі – це швидкість світла ділить на частоту. І фактично канал зв'язку існує, коли оця зона Френеля не затінена. Розповідати не треба, треба показати на пальцях. І так, відкриваю отакий ресурс. Сам їм і вам раджу. Wisp Hayward Z. Дуже класна штука. Значить, моделювальник існування систем зв'язку. Я буду малювати, я зараз повимикаю ці базові станції в Сполучених Штатах Америки, я їх повоні. Отут будемо малювати, прямо отут будемо будувати систему зв'язку. І так, поставив точку, Мої дорогі колеги, запам'ятовуйте, оце дуже зручний інструмент. Create Tower at this location. Далі. Обираю, у мене буде дуже важкий випадок. Це не птічка, це людина з рацією, не більше 2 метрів. Далі, створити базову станцію на цій локації. Тепер обираю частоту. Стоїть в мене Wi-Fi. Байдуже. От Wi-Fi точка доступу на Спасском бастіоні, смотрова площадка в Парку Слави. Тепер вмикаю цю базову станцію, ставлю іншу точку в Парку Слави і кажу, що хочу подивитись профіль місцевості. Дивіться, яка жахлива картина. Навіть в Парку Слави точність невисока побудови мапи. Навіть так я собі з висоти 2 метра на 2 метра перекрив горизонт. Ну, а зона засвітки ось. Як ви бачите, зона засвітки дуже і дуже цікава. Це пряма оптична видимість. Ну, я зараз зайду в Tower, зайду в Settings, зміню range на 50 кілометрів. Насправді лівий берег я зможу сильно освітити. Ну і з руки з висоти 2 метри. Ні, давайте так, гулять так гулять, 6 метрів. Базова станція. Ось я собі поставив, повертаюсь до зони засвітки, ставлю базову станцію і дивлюсь зону покриття. Друзі, насправді, піднята на 6 метрів вежа буде освітлювати. Але дуже дивно, Парк Слави, схили Дніпра. Мені б хотілося погнати пташку кудись в район центру Києва. Як не буде дивно, тут висота, тут висока гірка. Я не кажу про жодні будівлі. У мене відкрився лише лівий берег. Можу злітати і йти в бік Броварів і навіть далі. Он може на Київське море сходити і повернутися, навіть куди там до Обухова мене, до Трипілля пустить. А от на правий берег <clears throat> мене ніяким боком не пущає. Хоч я знаходжусь на відносно високій місцевості, на правий берег у мене одразу прикритий горизонт. Тому іще раз звертаю увагу, ставлю другу станцію біля метро Гідропарк. Малюю профіль. Ось гора Парк Слави 6 метрів, ось людина з руки працює. Дніпро 95 метрів, десь отака висота над рівнем Балтики. Оце, що ви бачите оранжеве, це зона Френеля. А от тепер дивіться ще одну красиву річ. Перемикаю FPV-передавач на 5,8. Зона Френеля зменшилась. Пише дуже хороший сигнал. Перемикаю на 900. Зона Френеля збільшилась. І ви бачите, оранжевим з'явились затінення. А тепер кажу, гулять так гулять. У мене буде радіостанція діапазону 145 МГц.
А радіостанція, яка, ну, поліція там працює 148, 172, от поліцейська рація, ви бачите, що навіть відкритий горизонт одне одного бачимо, а за рахунок поглинання в зоні Френеля виникають певні проблеми. Тому, от, господі, такий ужас. Тому отака краса, такий інструмент, як то кажуть, сам їм і вам раджу. А тепер складна математика. Я маю право будувати без ретрансляторів систему зв'язку до тих пір, поки в мене виконується умова. Дистанція між моїми об'єктами може бути не більше, ніж, ну я напишу зведену формулу, 3,85 помножить на корінь із висоти першої антени плюс корінь із висоти другої антени. Оця дистанція в кілометрах, висота антени в метрах. Все. Якщо в мене низькі частоти, якщо я працюю на ВХФ, то я можу поставити коефіцієнт 4,12. Якщо я працюю на Ultra High Frequency або вище 300 МГц, ставлю коефіцієнт 3,85. Це за рахунок дифракції. Наводжу приклад. Рація в руках. Висота першої антени 2 метра, корінь із 2 – 1,4. Друга антена, рука піднята над головою, 2 метра, корінь 1,4. 1,4 плюс 1,4 – 2,8. Помножить, ну давайте так, на майже 4. Ось дистанція 10 кілометрів. Дві радіостанції, золоті, найкращі, Харріс, фірмові, з там позолоченою антеною, далі не працює. Ось правило. А от далі пішли репітера.